Насадили кабаків. Ну щось не особий такий врожай. Хотілося б кращого. Але що маємо, те маємо. За винятком деяких екземплярів. Але все одно не густо. Не густо. Якісь довгі. Є і круглі. Але не густо. От такі попадаються гарнюні. Але ж якби всі такі, було б значно краще. Ну, і на тому добре. Отакенький. Якось так. Не дуже. Небагато і не дуже.